Вітаю, друзі, вас з Днем української писемності. Сподіваюсь, всі підготувались і зможуть написати диктант, Всеукраїнський диктант єдності. Якщо у когось немає зараз інтернету і світла, це можна буде зробити пізніше на українських офіційних сайтах. Це буде запис доступний, і ви в такий спосіб доєднаєтесь до, до цієї традиції. Цього року вона непроста. Але по всьому світові будуть писатись, писати українці цей диктант. У мене з собою подорожує книжка. Книжка, яка була підписана Сергієм Жаданом на презентації на згадку про зиму дві тисячі двадцять першого року «Постійне місце проживання». Я відкрила навмання сторінку дві тисячі вісімнадцятого року. Сторінка тут замість номерів сторінок стоїть рік. Ось. І цю поезію я вже читала, але я хочу її прочитати знову, бо ті слова якось актуальні от прямо сію секунду. І ця любов із доторком біди, і ті слова, які назавжди вивчив, веди мене, мій звичний і убивчий, мій чорний часе, стримуй і веди. Уздовж доріг тривалих золотих, ходою обережною мисливця, веди за тих, хто здався і спинився, за тих, хто помилився, і за тих. В цій осені тривожній німій, де замовкає голос недоречний, веди мене, мій вічний, мій конечний, мій втрачений і небезпечний мій, і теплих сосен, набраний курсив, і вересня різке різноголосся. Ще не скінчилось те, що почалося, ще може статись все, про що просив. Сподіваюсь, у кожного українця є з собою якась книжка. Ця книжка без обкладинки, вона безцінна. Ну, моя мама возила з собою величезний кобзар, повні, ну, який видавався тоді в Радянському Союзі по Середній Азії. У мене така маленька кишенькова книжечка з портретом Тараса Шевченка. Добре, що є такі книжки, які поміщаються в кишеню. Всі пишемо диктант. Сподіваюся, у нас, сподіваюся, у нас цього року буде результат кращий за минулий рік.